Нехай цей ранок буде наповнений не просто світлом, що проникає крізь ваші вікна, а й потужною живою надією, що народжується лише у присутності Божій. Ми зібралися тут, щоб промовити орацію, молитву, яка, наче чиста ріка, омиє наші серця і піднесе наші душі до небесного престолу. Сьогодні ми беремо силу з двох неймовірно глибоких псалмів, 26 та 50, які є ключами до миру, захисту та найголовнішого – очищення душі. Наш Господь близько до розбитих серцем, і сьогодні ми відкриємо йому всі наші болі та подяку. Приготуйте своє серце, зробіть глибокий повільний вдих і дозвольте Духу Святому торкнутися вас. Почнемо з найпростішого, з найвеличнішого дива, з подиху життя. Боже наш Отче Всемогутній, ми приходимо до Тебе з першими променями цього дня, з невимовною вдячністю за те, що Ти вдихнув у наші легені свіжий повітряний подих. Ми знаємо, що не ми самі себе пробудили, не наша сила підняла нас з ліжка, а Твоя нескінченна милість дозволила нам знову побачити сонце. Цей дар життя – це найбільше благословення, яке ми часто приймаємо як належне, але сьогодні ми зупиняємося, щоб віддати Тобі славу за кожен удар нашого серця, за кожен рух, за кожен новий шанс почати все з чистого аркуша. Ми дякуємо, що вчорашня боротьба закінчилася, і Ти дарував нам спокій ночі, наче колиску, що колише дитину. Подивися, Господи, на наше скромне життя і на всі ті прості, але незамінні речі, якими Ти нас обдарував. Ми дякуємо Тобі за стіни нашого дому, за дах над головою, який захищає нас від бурі, холоду та страху світу. Цей дім, яким би він не був, Ти зробив нашим прихистком, місцем, де панує Твоя охорона. Ми простягаємо наші руки в подяці за тепло ліжка, за можливість зігрітися, коли світ навколо такий холодний. Це Твоє забезпечення, а не наша заслуга. Ми дякуємо Тобі за їжу, яку Ти кладеш на наш стіл, за ту скромну, але поживну миску, яка дає нам сили на новий день. І як ми можемо не дякувати за родину, Господи, за тих, хто є нашою опорою, за тих, хто любить нас, незважаючи на наші недоліки, за ніжні слова, за міцні обійми, за усмішку, яка зустрічає нас вранці. Навіть якщо не всі наші рідні поруч, ми дякуємо за пам'ять про них і за те, що Ти тримаєш їх у своїй долоні. За дітей, які є світлом нашого життя, за батьків, які вчили нас вірі, за друзів, які підтримують нас у важкі часи. Кожна людина, яку Ти помістив у наше життя, є відображенням Твоєї любові. Ти, Господи, Ти наш щит і наш захист. Ми згадуємо, як багато разів ми йшли небезпечними дорогами, не підозрюючи про підводні камені, але Твоя невидима рука підтримувала нас. Ти відводив від нас лихо, давав нам мудрість у скрутний момент, і щоразу, коли ми були на межі відчаю, Ти давав нам сили піднятися. Твоя присутність була нашою найкращою охороною. Ми ніколи не залишалися сам на сам зі своїми випробуваннями, тому що Ти обіцяв бути близько до тих, чиє серце розбите, чий дух пригнічений. Зараз, під час цієї орації, ми переходимо до самого серця поклоніння. Ми перестаємо просто просити і починаємо прославляти Тебе за те, ким Ти є. Ти – скеля, на якій ми стоїмо. Світ може хитатися під нашими ногами, економіка може падати, наші плани можуть руйнуватися, але Ти незмінний. Ти вчора, сьогодні і навіки той самий. У цій твоїй незмінності ми знаходимо справжній спокій. Ти не просто Бог, який дає нам речі, ти сам дарувальник, джерело всього доброго, мудрого і вічного. Ти наш лікар, великий зцілитель, який відновлює не лише наші тіла, але й наші душі, зранені гріхом, образою і гіркотою. Ми визнаємо, що є рани, які ми приховуємо глибоко всередині, біль, який ми не можемо висловити навіть найближчим людям. Але Ти, Боже, бачиш усе, і Твоя присутність – це бальзам для нашої душі. Ми просимо Тебе, як великого лікаря, торкнутися тих закутків нашого серця, які ще болять і кровоточать. Зціли нас від тривоги, від страху перед майбутнім і від усіх тих турбот, які крадуть наш нічний сон і денну радість. Ти – милосердний суддя, і це те, що ми особливо відчуваємо, звертаючись до псалмів очищення. Ми знаємо, що наші руки не завжди чисті, наші думки не завжди благочестиві, і наші слова інколи ранять. Ми грішимо у своїй слабкості, у своєму егоїзмі, у своєму відчаї. Але Ти, Господи, не бажаєш смерті грішника, Ти бажаєш його каяття і життя. Ми просимо про очищення, про яке говорить Псалом 50. Нам потрібне не формальне жертвоприношення, не порожні слова, а сокрушений дух, розбите серце. Очисти нас, Боже, окропи нас і зроби нас білішими від снігу. Видали з нас усе те, що відокремлює нас від Тебе. Заздрість, осуд, злість, образу на ближнього. Дай нам праведне серце, яке прагне лише Твоєї волі. Ми хочемо ходити перед Тобою, як перед лицем нашого найвищого свідка, щоб наші шляхи були бездоганними як про це молиться псалмоспівець у 26-му псалмі. Ми знаємо, що в нашій недосконалості ми можемо заплямувати нашу душу, але Твоя любов настільки велика, що Ти завжди готовий прийняти нас, коли ми щиро каємося. Наша надія не ґрунтується на нашій власній праведності, а лише на Твоєму безмежному милосерді. Рідненькі мої, нехай ця молитва буде спільною. Якщо ви відчуваєте, що ваше серце зараз розкривається перед Богом, дайте нам знати. Поділіться у коментарях хоча б одним словом, за що ви сьогодні дякуєте Богові. Це не просто коментар, це ваша особиста жертва хвали, яку ви підносите. І якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це зараз, щоб не пропустити жодного моменту спільної молитви та укріплення віри. Повертаючись до поклоніння, ми знову підносимо наш голос. Ти – наш пастир, і ми твої вівці. Навіть коли ми блукаємо в темній долині, ми не боїмося зла, бо ти з нами. Твій жезл і твій посох втішають нас. Ти знаєш наші імена, ти знаєш, що лежить у наших серцях, про що ми мріємо і чого найбільше боїмося. Немає жодної дрібниці в нашому житті, яка була б занадто незначною для твоєї уваги, і немає жодної проблеми, яка була б занадто великою для твоєї сили. Ми дякуємо тобі за надію, яку ти нам даєш. Це не сліпа надія, а впевненість у тому, що, незважаючи на труднощі, ти проведеш нас через усе. Ти наповнюєш наше серце непереможною вірою, що після ночі прийде день, після сліз – радість, а після страждань – вічний мир у твоїй присутності. Ця надія, як якір, тримає нас посеред бурі. Господи, продовжуй очищувати нас і наповнювати своїм світлом, бо ми прагнемо бути достойними дітьми Твого Царства. Ми прагнемо жити так, щоб кожен наш вчинок, кожне слово було хвалою Тобі. Дай нам силу відвернутися від усього, що приносить нам духовну шкоду, і наблизитися до Твоєї істини. Продовження орації, перехід до прохань і завершення поклоніння у другій частині. Отже, ми завершуємо цю могутню орацію, і наші серця наповнені не тривогою, а глибокою вдячністю. Ми не знаємо, що принесе цей день, але ми знаємо того, хто тримає його в своїх руках. Ми відпускаємо наші страхи і наші турботи, залишаючи їх біля твоїх ніг. Ми виходимо у світ із легким серцем, тому що твій тягар справді легкий, а твоє ярмо добре. Якщо ця орація принесла вам комфорт, ми просимо вас, поділіться нею з тим, хто потребує надії сьогодні. Або, можливо, у вас є власне свідоцтво про Божу милість. Залиште його в коментарях нижче, Ваша історія може стати світлом для когось іншого. Підпишіться на канал, щоб ми могли зустрічатися щоранку в цій спільноті віри. Нехай твій спокій супроводжує нас до вечора. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.